Всім доброго вечора. Ох, нас сьогодні і лило. Насилу ми дочекалися гарного дощу. Вже промочило. Ой. Опа. Опа, пливем, пливем. Оце да. Ще такого не було. Нічого собі. Відколи цей гараж построєний, вже дуже багато років, но ще тут нічого не пливало, ще води в гаражі не було. З дороги біжить вся вода сюди. Оце так. Учора 5 хвилин була злива, не гриміло й не блискало. Сьогодні вже гримить. О. З дороги біжить вся вода сюди. Да, цього року ще в нас такого не було. <laughs> І продовжує бігти. Ого, дужче й дужче. З поля летить вся вода.
Аге, така швидка, що може знести. Капець. Вже не будемо казати, що нам мало дощу. В кого городи з горба, то я думаю, хоч би не наробило рівчаків, не позносило. Так, вже пройшло більше 10 хвилин, вода несеться з скаженою скорістю. Геть і весною вона так швидко не бігла, коли сніги були. З усім болотом, з усім намулом. Наташа пішла поратися, піду <coughs> подивлюся, що вона там бідна робить. Якось, може, попід город пройду. Попід цей, попід межу. Так, чуть-чуть був тихомирився, вже знов пускається. Ну, трохи гарбузи поколотило. Ну, вже не тільки до картоплі достало, вже налило добре. Так, фасолька трошки поколочена. Так, сусіда виложило трошки ячмінь, але я думаю, він підніметься ще. Так, і смужку таку гарну. Так, тут у нас з горба теж дорога і все кумові в подвір'я. Трошки де-не-де кукурудзу положило. Так, дощик не перестає.
Так, з дороги прорвалася вода до нас у подвір'я, зробило такий ярочок і летіла аж у гараж. Вже дощик перестав, малесенький крапає, але йшов довго. І лило, і помало йшов. В общем, довгенько. Вже намочило, що в город не скоро влізеш. Так, водичка вже збігла, помило асфальт гарно. Ще маленький дощик іде. Так що вже в слідуючі дні будуть у нас хатні роботи, поки таке болото. Всім на добраніч і тихої всім ночі.